Вітаю, друзі! Сьогодні ми розберемо таку цікаву тему, як СПА-догляди в салоні та вдома. Коли я готувалася до цього відео, то моєю основною метою було донести до вас, як до майстрів, так і до клієнтів, що СПА-догляд – це не просто процедура, це стиль життя. Це ритуали, які майстер повинен пропагувати, дотримуватися сам і робити все для того, щоб в першу чергу піклуватися про волосся, зберегти його якість і навчити цьому клієнта. Отже, керуючись цими думками, ми підійшли до створення цього відео. Воно буде про легкий та доступний спа-догляд за допомогою продуктів нашої компанії. Продукція бренду FarmaVita цікава тим, що можна поєднувати лінії косметики між собою та створювати різноманітні спа-ритуали. Варто нагадати, що компанія FarmaVita завжди дотримується норм і стандартів Європейського Союзу. У нашій продукції немає шкідливих компонентів, заборонених в ЄС, та завуальованих небезпечних речовин. Продукція нашого бренду розроблена так, щоб ви могли отримувати якісні послуги з безпечними компонентами як вдома, так і в салоні. Отож, розберемо, що ж таке саме спа-догляд. Незалежно від того, робите це ви в салоні чи вдома, першим і важливим етапом буде очищення шкіри голови та волосся. Важливо, якщо ви клієнт, то ви повинні обговорити продукт для очищення шкіри голови та волосся зі своїм майстром, який <laughs> не буде шкодити кольору та якості волосся. Для першого етапу ми пропонуємо кілька варіантів. Один із них – це Amethyste piling mask. Amethyste piling mask бережно очищає шкіру голови, має заспокійливий ефект і підготовлює волосся та шкіру до наступних етапів очищення. Пілінг наноситься на вологе волосся, масажується з невеликим додаванням водички. Якщо це буде очищення, яке має не шкодити кольору волосся, то нам підійде шампунь Blossom Glow та шампунь Smooth Experience. Якщо ж це буде спа-догляд перед тонуванням, то нам потрібно глибоке очищення, і для цього нам підійде шампунь Black Bar номер 4 або шампунь Pre-Treat. Шампуні Blossom Glow та Smooth Experience завдяки своєму вмісту, збагачені кератином та маслами, вони гарно промивають волосся і вже починають працювати на відновлення структури. Наступним важливим етапом буде етап протезування волосся. Для протезування волосся нам потрібні компоненти, які діють максимально глибоко. Це амінокислоти та кератин. Для цього етапу ми рекомендуємо такі продукти. Система Omniplex, Blossom Glow Mask, Smooth Experience Filler Кондиціонер та Ампули Hydrate. І останні лінії компанії FarmaVita були розроблені з технологією Omniplex, тобто вони вже працюють на відновлення волосся на кожному етапі. Також Blossom Glow, Smooth Experience – це продукти, в яких міститься рослинний кератин. Також в серії Smooth Experience міститься гіалуронова кислота, яка працює чудово на відновлення волосся. Тобто всі ці продукти можна поєднувати між собою. І можна додавати ампулу Hydrate, наприклад, в маску Blossom Glow. Ампули Hydrate мають протеїни кашеміру та насичений амінокислотний склад, що допомагає зберегти баланс вологи у волоссі та зберегти блиск та колір. Маска Blossom Glow та Smooth Experience Filler Кондиціонер мають легку філероподібну консистенцію. Це допомагає глибше і швидше працювати на протезування волосся. Важливо дотримуватися таймінгу. Також можна використовувати ультразвуковий інфрачервоний апарат, який допомагає глибше проникнути всім корисним компонентам в структуру волосся. Також для того, щоб зробити процедуру більш приємнішою, можна додавати різні варіанти тепла: термошапка, гарячий рушник або ж клімазон. Наступний етап – це ліпідне відновлення. Для цього ви можете обрати собі будь-яку із наших ліпідних масок. Це Бакбар номер 5, Amethyste Hydrate, Amethyste Color та улюблена маска Арган. Особливо полюбився всім аргановий спа-догляд. І він корисний тим, що на останньому етапі додається в маску арганове масло. Але це саме арганове масло ви можете додати і в Бакбар номер 5, і в Amethyste Color, і в Amethyste Hydrate. І цим ви збагатите волосся корисними маслами і ліпідами. На етапі ліпідного відновлення тут важливим буде використання тепла, тому що масла, ліпіди, вони працюють краще з теплом. Обов'язковим етапом будь-якого спа-догляду і взагалі догляду за волоссям є використання незмиваємих продуктів. В нашого бренду є класні продукти, які полюбили клієнти та майстри. Один із улюбленців – це крем, незмиваємий крем-маска для волосся Silky Bond. Це продукт з технологією Omniplex. В нього чудовий склад і він реально працює на відновлення волосся. Також давно відома маска 10 в одному, яка працює на відновлення і зволоження волосся, в якій є фільтри від сонця, яка приємно пахне, яка має легку консистенцію. І останній продукт – це сироватка Smooth Experience, яка збагачена кератином, яка також з технологією Omniplex та гіалуроновою кислотою. Це легка, потужна відновлююча сироватка, яка рекомендується для самого пошкодженого висвітленого кучерявого волосся. Також одним із улюбленців клієнтів та майстрів є двохфазний спрей-кондиціонер з гіалуроновою кислотою. Цей спрей можна використовувати як самостійно, тому що він не обтяжує, а також в комбінації з іншими незмиваємими продуктами. Останнім етапом буде нанесення Crystal Drops або арганового масла. Це продукти, які збагачені високоякісними силіконами, вони остаточно закривають кутикулу волосся, допомагають зберегти якість, колір, блиск, зберегти вологу в волоссі і продовжити термін спа-процедури і продовжити термін носки саме, продовжити, продлити, зберегти якість волосся надовше. О, зберегти якість волосся якомога довше. Там можна буде вирізати, а це оставити. Також одним із цікавих варіантів спа-догляду є кольоровий догляд. Тобто у нас є декілька кольорових масок, які можна додавати в спа-догляд. Так? Тобто, якщо вам потрібно трохи підтонувати волосся, трохи освіжити колір або змістити в холодний або теплий відтінок, ви можете разом з процедурою спа-догляду зробити ще й кольорове тонування. Так? І для цього ви можете використовувати систему Amethyste Color і будь-яку із масок Amethyste Color, які можна комбінувати між собою, створюючи цікаві відтінки. На останньому етапі рекомендуємо використовувати ампулу Color, яка остаточно закриває кутикулу, зберігає вологу волосся і сприяє продовженню носки кольору волосся. Сподіваюсь, що ця інформація була для вас корисна. Якщо у вас будуть питання, можете писати в коментарях під відео. Доєднуйтесь до наших спільнот в Телеграмі та Вайбері, підписуйтесь на канал і тицяйте на дзвіночок. І чекайте нових відео.